Упродовж 2 років мешканці багатоповерхівки за адресою проспект Незалежності 29А надсилають листи скарги до Житомирської міської ради з проханням відреагувати на ситуацію зі сміттям біля їхнього будинку.
У нас така біда, це не претензія, це біда. Ми де не зверталися, ми не можемо, на нас ніхто не звертає уваги. Бомжі, не бомжі, я боюся сюди йти. Вечором іду з дачі чи десь вечором люди не ходять. Вони тут і горілку розпивають, зробили кафе. Зробили кафе тут.
За словами мешканців, до смітника біля їхнього будинку знесли контейнери з усього району, через що тепер під вікнами багатоповерхівки утворилися гори сміття.
Літом бігають криси. Я не можу в підвал вийти, тому що я боюсь, вони й туди забігають. Оці дома хай заберуть всі собі, тому що тут мусорка була, вони за ніч взяли і перенесли сюди.
Начальник управління житлового господарства Житомирської міськради пояснює, майданчик для сміттєвих баків відноситься до Оліївської територіальної громади, через що облаштувати його неможливо.
Кошти будуть використані не за призначенням, ми його облаштувати не можемо. Ми його будемо демонтовувати. Наші контейнери перенесемо за адресою Отаманів Соколовських 3, у нас майданчик, збільшимо там кількість вивозу, там буде щоденний.
Демонтаж буде проведено найближчим часом, однак переміщення баків може значно вплинути на благоустрій району, пояснюють в управлінні житлового господарства.
Ну, я впевнений, більше ніж там на 100%, напевно, що там буде з'являтися стихійка після того, як ми їх демонтуємо. Ситуація буде, я думаю, мати якесь певне продовження цієї історії, але з 1.01 майданчик буде демонтований, там контейнерів не буде.
Окрім смітника, мешканці скаржаться на проїжджу частину, що утворилася на зеленій зоні будинку після проведення каналізаційних робіт.
Дом не принимала государственная комиссия, потому что не было дорога.
Будинок не приймала національна комісія, адже не було дороги, а вона є питанням благоустрою будинку.
А дорога вот эта, да, которая вдоль, пусть поднимет материалы, там написано, этого благоустройство дома.
В управлінні житлового господарства нехай піднімуть папери, де написано, що дорога – це благоустрій будинку.
Однак дорога також належить до Оліївської громади, тож яке буде рішення з нею, наразі невідомо. Артем Сидорчук, Роман Орлов, Дмитро Половинка, телеканал СК1.